Для дітей радість, для працівників водоекотехпрому більше роботи. Місцеві фонтани на час неймовірної спеки перетворилися на басейни для малечі. Однак після приємних купань тут доводиться працювати водоекотехпромівцям. Кажуть, якщо раніше очищали фонтани лише зранку, то тепер роблять це по 3, а то й 4 рази на день. Однак, скаржаться на підприємстві, більше шкоди завдають не діти, які каламутять воду, а підлітки, які викидають сюди сміття.
І чим більше людей, тим більше сміття появляється в фонтанах. Люди не розуміють того, що якщо вони смітять, то це все сміття попадає в воду через насос і забиваються форсунки. І тим частіше треба їх чистити. Особливо сміття, яке нам дуже сильно заважає і заважає роботі фонтану, це поліетиленові різні пакети від морозива, недопалки від сигарет, також насіння соняшника.
Самі мешканці нічого поганого в тому, аби скупатися у фонтані, не бачать, тому залюбки пускають своїх дітей прийняти такі ванні процедури.
Я побачив, що діти купаються, і тому, думаю, він прагне, бо він у нас воду дуже любить.
Жарко страшно, страшно, дуже жарко. Ми пішли біля фонтану, мені жарко стало, я заліз в воду трохи.
Якось треба від жари спасатись. Нема таких удобств. На річку далеко, а так хоч діти мають свіже повітря і гарно, волого.
Вже неодноразово, кажуть фахівці водоекотехпрому, біля ось цього центрального фонтану, де найбільше полюбляють плавати діти, ставили заборонні таблички. Однак за ніч люди їх знешкоджували. В підпорядкуванні водоекотехпрому 5 фонтанів. Поставити за кожним наглядача на підприємстві не в змозі. Тож доводиться організовувати чергові групи, які періодично очищають воду у франківських фонтанах.